Вітаю, дорогі глядачі. Томагавки все-таки зробили певний переполох в Кремлі. Навіть можливе їх передання Україні трошечки, ну, зробило нерви у Кремлівщині, бо Україна змогла активно, доволі комбінованими речами винищувати московські нафтогазові комплекси. А також і, по суті, Москва доволі обмежена в своїх можливостях знищувати навіть енергетичну інфраструктуру України. Хоча намагається це робити, але все ж таки боїться, що Україна зможе відповісти. І якщо до цих таких комбінованих речей додати ще й томагавки зверху, разом з тими допомогами, які йдуть на українську дронову програму, то Москва може взагалі лишитися без води і хліба, тому що просто неможливо буде чим зібрати врожаї. Це не надихає московську еліту, і вони, звісно, почали, по суті, робити те, на що очікував Дональд Фредович – дзвонити Трампу і вимагати розмови. Зараз ми поговоримо знову-таки про мотивацію Кремля, поговоримо про мотивацію американців і про те, що нам в цьому всьому робити. Давайте поговоримо про Фредовича. Друзі, давайте загальна картина того, що хоче Фредович, нікуди не ділася. Фредович хоче забрати московитів від Китаю і надавати всяких різних рідкоземельних плюшок, можливостей інвестування в московську економіку для того, аби Москва, по суті, перестала воювати з Україною і з Заходом і відкололась від Китаю. Ну, рятівник Московії Дональд Фредович Трамп. Тільки чому ситуація трошки сталася краще? Тому що Трамп перестав вірити у те, що Московія справді має абсолютне зусилля зламати Україну. І Трамп погоджується, що враховувати інтереси України треба. Певна еволюція сталася за різних причин. Я завжди вважав, що так чи інакше до Трампа можна буде достукатися. Елементарно через те, що Україна є важливим, важливою можливістю разом з Польщею, Румунією для того, аби не дати тому ж самому Західній Європі знову присісти на московські ресурси. Тобто Америка, по суті, фіксує контроль над Європою енергетичний. Ну, якщо Європа захоче бути незалежною, будь ласка, боріть, робіть, що хочете, але поки ви купляєте в когось газ, нафту, то купляєте в Америці або ще десь, але точно не на Московії. Україна в цьому дуже допомагає. І московити не хотіли йти на розмову, вони вважали, що ось вони тут і зараз Україну знищать, і говорили про якісь там корінні причини цієї війни, тобто про те, що в Україні встановилася незалежна суверенна демократична влада. Вони хочуть це питання прибрати.
Але Сполучені Штати бачать, що зусиль для цього мало. Більше того, Сполучені Штати бачать, що якщо почати, з самого початку, що ми говорили, якщо ти, Фредович, хочеш миру, допоможи Україні, доведи до кондиції московитів і давай більш-менш зрозумілу для всіх угоду. І тоді вже буде окей. І, в принципі, Фредович почав так рухатися. Влупив по Індії, і так чи інакше це сильно вдарило по самих московитах. Більше того, потенціал до того, що Америка дотисне Індію до зменшення купівлі нафти московської, надзвичайно високий, як би там ми не сміялися в словах Фредович, Індія дуже залежна від західних ринків країн. Основні капітали вони свої роблять на продажі західним країнам дорогоцінних металів оброблених, нафти, фармації, аутсорс певний є. Індія не володіє серйозними власними капіталами, вона залежна від західних ринків і торгівлі з ним. Власне, Китай трошки в цьому питанні став посильніше, він там накопичує певні капітали, зараз скирдує на всю Іванівську нафту і золото, але це вже окрема розмова, але все одно навіть Китай сильно залежний від західної торгівлі дотепер, хоча намагається зменшити. Ну, але системно альтернатив у них небагато. Продовжуючи цю, цю тему, що у Трампа виходило певні моменти, він уже почав говорити про серйозний тиск на Китай, про те, що потенційно навіть готовий те мита, яке він вдасть на Китай. Знову таки, Трамп використовує, що йому потрібно. Окей, я влуплю мита, щоб там демократи не говорили, що я такий поганий, я навіть частину цих грошей готовий в фонд підтримки України відправити. Людина доволі прагматична, і коли цей прагматизм, давайте так, весь прагматизм, який Сполучені Штати можуть мати на сьогодні, він так чи інакше буде грати на Україну, окрім цієї ситуації, що вони хочуть відбити Москву від Китаю. Це теж неприємно, але треба працювати з Америкою, якщо навіть вони це будуть робити, аби наші інтереси були враховані, бо це в інтересах Сполучених Штатів. Отже, Трамп розійшовся, Трамп побачив слабину московитів, що вони не можуть, от зараз вони оголосили там меганаступ на, точніше, підготували, і вже, вже от ми зараз з вами навіть в цьому часі багато хто не помічає, що московити сконцентрували надзвичайно багато сил в одній з точок Донецької області, все для того, аби вийти на свій оперативний, оперативне пространство і показати, що українська, українські сили оборони ні на що не здатні. Це задача московитів, і вони її не виконують, ці задачі, звісно, в першу чергу через героїчність і надзвичайні зусилля оборонців України. Велика дяка і шана всім, хто так чи інакше в різних, в різних моментах долучається до цієї справи. В першу чергу, хто на передовій, виробникам, всі, хто допомагає виробникам. Зараз, до речі, донати впали, і про це треба говорити. Друзі, не забуваємо, що треба допомагати. Продовжуючи цю тему, тиск цей був справді сильний, і в Кремлі вже почали справді, ну, лякатися, не просто так словами різних сторін, зокрема, Ушаков підтвердив, що Путін про це говорив, що, знаєте, томагавки нічого не змінять. Коли ми чуємо, що московити зі всіх прасок говорять про те, що томагавки нічого не змінять, ми маємо розуміти, читати це, як томагавки зроблять нам надзвичайно боляче. І е, ставити на паузу нашу економіку і спроможності українці зможуть ще більше, і це буде тотальна катастрофа для спроможності їхніх виробляти засоби вбивства і підтримувати машину вбивства у вигляді тої широкомасштабної атаки, які вони здійснюють уже доволі довготривалий час. Тому вони і м, засцяли цього моменту і намагаються вони зараз вийти на перемовини. Е, що буде далі? Тут е, важко говорити, але на сьогодні вже добре, що як мінімум Кремль погодиться на доволі врівноважені умови припинення ескалаційних дій. Я мало в це вірю, але допустимо. Або вони знову будуть за носа тягати цього Фредовича, дурить його, і він продовжить те, що він вирішив продовжувати. І він бачить, що ефективно допомагати Україні тиснути на Московію. Московію можна ослабити і, по суті, відбити її від китайців. Він так вірить в все. Будь ласка, вір. Головне, аби ти ослабляв спроможності московитів здійснювати те, що вони здійснюють. Власне, я передбачаю, я мало що вірю з того, що Фредовичу там щось перепаде від кремлівського мудака. Я впевнений, що Кремль дотепер знаходиться під е, копіумом, як то кажуть, так? Тобто під е, шапкозакидницькими такими настроями того, що Україну надзвичайно швидко можна перезавантажити, захопити і перезавантажити. Е, багато було тому свідчень, зокрема, там були засвідчені карти, які показують безпосередньо там Кремлю, і там куди більше куди більше захоплених територій на них, чим є. Тобто кажуть часто неправду, кажуть часто про те, що ці всі колони, які паляться на сьогодні оборонцями українськими, що вони там прям досягають результатів, вони спалюються просто так. От, і він знаходиться під таким от е, інформаційним полем, де вірять, що ось, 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 Україна, Україні вже от кінець, ось, ось. Е, нехай вони будуть в своїм, в своєму обмані самі. Тут треба дуже багато зараз генералів американських, політиків американських, навіть он Венс сказав, що от ми хотіли миру, але Московія занадто багато про себе думає, про свої успіхи. І це серйозний парадигмальний зсув, що у Трампа, що у Венса. Так, ми очі... ми зараз відходимо не, не, не з ідеального, що Трамп там перевзувся і вже став другом України, і все. Ми ж розуміємо, що вчора ще вони хотіли продавити Україну на здачу, по суті, з власного суверенітету, щоб замиритися з московитами по-швидкому. Зараз вони визнають, що московити гальмують, вони є основною перепоною того, що миру не хочуть, тому Україну варто підсилити у випадку, якщо московити будуть займатися фігньою. Є багато інсайдів з того, що відбувалося безпосередньо на Алясці. В Алясці, не дивлячись на те, що вони там, Трамп і Путін вийшли і розповідали, що це дуже-дуже-дуже добре, поговорили. От, але ем, була розмова дуже фігова, і кажуть, що Трамп пару разів навіть натякав, що він зараз встане і, і, і улетить. От, тому що там кремлівський мудак хотів там пояснити, що українці це взагалі русські, які забили баки, їм треба їх забрати, і Рюрік, і фігу. Ну, коротше, всяка фігня оця, от, яку він е, намагається розповісти. Американці взагалі не чують. Це для них, як знаєте, от, е, ну, таке відчуття, що з якогось з іншого виміру хтось лунає, і, і це незрозуміло. І це добре. Це добре. Е, у мене таке відчуття, що там він, в куди вони полетять, це пропозиція була Будапешту поговорити. Ушаков говорив, що це була пропозиція Трампа Будапешта. Ну, получить свою ідеологічну пайку шматочок Орбан, нехай. Ми ж там тролили на останньому капіталісті, в Телеграм зайдіть, там багато мемів того, як українські дрони, які <laughs> літають над Угорщиною, да? От, що можна і використати їх в потрібний момент. Але, е, мені здається, буде тягамотіна. Зараз я її бачу до весни двадцять п'ятого року. Е, Москва буде тягнути. І ось цей момент, поки вони вірять в те, що вони зроблять це можливо, по факту так і не є. Треба максимально змотивувати союзників, треба максимально змотивувати Трампа, аби він дав все можливе, аби гарно вжалити московитів, і тоді вже вони, як вже готові, будуть домовлятися. Е, Знову таки, теж копіумом не заряджаємося. Невідомо, що там Тайвань-Китай, до чого може призвести, але якщо Китай наразі не включиться всіма засобами і силами в цю війну, в принципі, точки тиску і послаблення московитів знайдені. Якщо зараз Кремль не буде вести себе нормальним чином і не йти на діалог, то як натиснути, нарешті є розуміння і спроможність у Заходу загалом. От, власне, така на сьогодні ситуація. Ми будемо далі спостерігати, залишайтеся з нами. Всім велике спасибі. Тримайтеся, до зустрічі. Все буде добре. Ситуація кардинально інша, ніж вона була весною. Краще в нашу сторону. До побачення.